Бабушка, когда ты умрешь?
Що? Ну, дивись, судячи по Аква Еко, а не Є, ну, Єко це ж не буде. Значить, це українська реклама. <gasps> Трускавецька вода.
Не знаю, милый. Не знаю.
А чи російською?
Трускавецкая от Акваэко.
Хороше питання.
Трускавецька, а ну включи, включи, як він каже?
Трускавецька.
Рецепт здоровья и долголетия.
Трускавецька от Аква
Ну, слухай, в мене є два пояснення. Ну, насправді, Реклама ця мені подобається.
Нема жодного.
Вона рекламує український бренд, і, отже, це вже як мінімум українська реклама, напевно, що. Але крім того всього, ще й виробник. Це Кінограф, українська компанія, і, власне, засновник цієї компанії, і тривалий час людина, котра чимало реклам знімала для українського ринку, Віталій Кокошко, людина чіткої патріотичної позиції. Він з початком повномасштабного вторгнення приєднався до Збройних сил України і, на жаль, загинув на фронті, якраз от будучи, я так розумію, розвідником, безпілотні літальні апарати використовуючи. Тобто, в принципі, так, реклама нам може здатися дивною якоюсь, російськомовна реклама про український бренд, креативна, але що то був за час, знаєш? Мені здається, що ринок тоді, ну, це означає, або вони виходили на російський ринок, що, ну, для Трускавецької, окей, окремі гроші в український бюджет, що, в принципі, норм. А з іншого боку, теж багато в чому показує, що і наш телеефір багато в чому був російськомовний.